Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 29 липня і в моєму садочкові дозріває сорт сливи американської селекції Бербанк Гігант селекціонера Лютера Бербанка. В минулому це промисловий сорт Америки. Характеризується високою морозостійкістю, підходить для вирощування в усіх регіонах України. Висока стійкість до хвороб, плоди потребують вчасної обробки від плодової гнилі. Сорт слаборослий, можете бачити такий. Переваги сорту: його великі плоди при нормуванні. Сорт сливи є транспортабельним, дуже транспортабельним і високої смакової характеристики з постійним високим навантаженням. Плоди даного сорту зберігаються 14 діб. Я вам показую дерево, яке я виписав. З даного дерева я плоди не буду обривати. Покажу тільки, які вони от такі о, погано видно. Зараз перейду від сонячної сторони. Два рази я нормував їх. Гарні плоди такі, дуже здорові. От. Майже вже цей стиглий. А покажу вам плоди на войлочній вишні. В мене привиті. На ній вони дозрівають трішки раніше, чим на даному дереві. Тут у мене привита на войлочній вишні через вставку. От поросль дичкун войлочної вишні. На нього була зроблена вставка. І тут уже я привив вічком даний сорт сливи. Набагато можете порівняти, раніше достигають. От два лежить плода на. А, і цей вже навіть починає підпорчуватись, упали. Швидше достигають на войлочній вишні. Зараз я вам покажу ще сливу Царську, панську, також на войлочній вишні, щоб ви могли порівняти термін дозрівання. Тут даний сорт і так слаборослий, а привитий ще на войлочній вишні, він взагалі затух. Приріст, от можете бачити, це за цілий рік 25, може там 30 сантиметрів, щось таке, не більше. От слива привита. Можете бачити, яке її вже забарвлення. Царська, панська, королівська. Також воно все тут на розтяжках, щоб не поломилось. Дивіться, бачите, все порозтягувано, бо вихитується корінь несумісний, верніше, розміри несумісні. Зараз я вам покажу. Слива ця сильно росла, а подвой слабий, от настільки тонший. От я вам покажу войлочна вишня. На ній це привита слива і персик. А зараз я перейду до де привитий на сливі, дичці і на пумуселекті, щоб ви порівняли терміни дозрівання. Така сливка з дуже сильним навантаженням, також нормовані плоди, привита на дичці сливі. Можете бачити навіть по забарвленню. Зрозуміло, що тут плоди набагато більші, ніж на войлочній вишні, але я просто хочу порівняти терміни дозрівання. От такі. Це на сливі, дичці. Зараз покажу от на пуміселекті. От на пуміселекті. Такі плоди. На мій погляд, що тут вони ще зеленіші, ніж на сливі дичці. Отаке порівняння хотів вам привести, показати. Плоди мають дуже гарне забарвлення, такі із сизим нальотом. От я її зараз протру. Отакі красиві. Я вже бачу, що от почала припорчуватись, потрібно обривати ці плоди, бо попадають самі. Даний плод я зірвав, який не впав. Дуже легко відділяється, значить, можна обривати. Легко віддає дерево, можна сказати, значить, можна обривати. Так, що ми маємо по вазі? Плоди обов'язково потрібно нормувати, будуть великих гарних розмірів. 92, 96, 97, 104. Деревця маленькі, тому плоди і маленькі. При повному <clears throat> дозріванні, це що цікаво, коли влежується даний сорт, вони змінюють колір, стають такі рожево-червоні. Оцей дуже стиглий плід, зараз я вам покажу. От, будь ласка. Це цей, що впав з дерева. Кісточка напів відділяється. Така красота. Зараз розріжу цей, що я зірвав, який не впав. В нього повинно бути трішки другий окрас всередині. От такий. Оце в такому терміні потрібно зривати плоди. Можете бачити, яка різниця. Це вже вважається перестигший плід, а це в технічній зрілості, який потрібно зривати. Зараз скажу на смак. Є різниця в них. Аромат дуже насищений, дуже-придуже насищений, такий сливовий. Прямо, як правильно сказати, прямо як трішки забродивший, може такий. А в цьому не відчувається. В цьому нема такого аромата, як в цьому, що вже стоївся. Шкірочка відділяється, кому не подобається. Зараз спробую порівняти на смак. Спочатку скажу цей, який зірвав з дерева, він ще не влежаний, хоча ці плоди треба обов'язково, щоб влежувались. Вони зберігаються довго. Кисло солодкі із кисленькою. Шкірочка дуже тонесечка, нейтрального смаку. Зараз скажу, які ці, що вже влежались. Ну, просто капець якийсь. Солодюще, присолодюще. Але вже в цьому перестигшому шкірка віддає кислинкою. Ну, шкірка знімається. Соку видно, що дуже багато, достатньо. Соковитий. От, прямо так, дивіться, тече річкою.
Я даним сортом дуже задоволений. Минулий рік мене заплодоносило декілька, вірніше, заплодоносило деревце було декілька плодів. То я вже знаю, що це достойний сорт, який повинен бути у кожного в садку. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.